Ще раз добрий ранок. 12 година. Пора вставати, таке враження, що вчора гулянка була.
Молока добавлять будем?
Да.
Банан?
Да. Коте. Любимий коте.
Сметана надо?
Ні, сметана не надо. Сгущенка, а можна сгущенку? Можна.
Нет.
Нельзя, тоді нельзя.
Тобі не можна.
Ну так а нахера тоді?
Нам можна.
Тобі теж нельзя, мені нельзя, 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 нельзя.
Як це мені не Як це мені нельзя?
Нельзя, значить нельзя. Нічого нельзя, значить нельзя.
Який чай був?
Чорний з молоком. Якщо хочеш, можу чорний з лимоном, ти ж не розрішиш мені.
Ні, тобі кисло.
Ну і все, блін.
А що ти походив, познімав, що тобі нічого нельзя, да?
Да.
Такий, типа, бідний нещасний мальчик живе в цій хаті, йому нічого не можна, все забороняє, да?
Да.
Пішли, пішли, пішли. Пішли.
Що, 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 що?
Тут їда вся твоя.
Та ж кастрюльки, кастрюльки, блін.
Кастрюльки? Ну тоді не їж ці кастрюльок. Ні сьогодні, ні завтра. А?
Ні, та ну понятно, понятно, понятно.
Ага. Умничает. Лимон ему нельзя, і то ему нельзя. А то, щоб весь холодильник забив його їдою, людинка трошки забула про це.
Не, ну постаралась, молодец, спасибо, люблю зайку, да, оце все, оце все, да, отам все таке м'ясочко, там все кабачочки, тут капусточка, тут супчик, тут гречка, блін.
М'ясо запекла, кабачки запекла, суп зробила. Стройся, не видно мать.
Все в мене є. Вчора взяли вівсянку таку. Тест-драйв пройшли, нормально. Ще в мене є альтернатива, блін, Кока-Колі, соку, ну і всього, блін, смачного те, що я пив раніше. Короче, просто молочко з бананом, не знаю. Для когось це смузі, коктейль. А як по мені, то це, блін, молоко з бананом. По факту таке є, правильно. Можна і просто молока гепнути, ну, блін, не так вкусно. А можна ще мороженки добавить. Ну, мороженку тоже нельзя. Поэтому так. І оце смачно. Угу. Доброго ранку. Да, все, їдемо в лікарню, зараз заїдемо ще в любимий магазин, а потім на роботу.
Ти себе уточнить хей.
8 ранку, блін. Прокидайся. Сідай.
Не хочу сідати.
Сидіть приятно.
Лежать приятно.
Ну ладно.
Вона остаточно мене нейтралізує. Моя чорна сукня. Вона остаточно мене нейтралізує. Ладно.
У нас нема света і нам нічого не віддають. В лікарню сходили.
І що? Що там сказали? Розказувати будеш?
Лягаємо в лікарню. Хотіли положити вже сьогодні. Но ми сказали післязавтра. Треба ще порішати ділішки.
Операцію знімати будеш?
Операцію знімати не будемо.
Ну, встановиш камеру перед нею, перед цим.
Согласия врачів я не отримав. Ну, короче, все. За операцію договорились. Мчим на роботу. Всі робота. Нуль я відбив. Отак він виглядає. Короче, я завжди відбиваю всім нуль, блін. І стяжечникам, і мебельщикам, блін. Чомусь так виходить, що перші заходимо ми і нуль для всіх від мене. Короче, зараз поки, блін, загрузка нового об'єкту. Поки всі дані дойдуть в голову, блін. Ну, зараз будемо тут буритися. Тут пробурі, труби, комунікації. Тобто у нас це басейн, під нами є підвал. Басейн вирішили також, блін, застеклить, катання буде і тут. Можемо буритися тут. Так, відмітку пробурили. Зараз побачимо, де вона вилізла. А, ось де вона є. Є, нормально. Ну, коротше, тема така. О, все, це наша нижня частина басейну. Наша тут пробурилась, тут буде висіти колектор теплої підлоги. Тут буде газовий котел, електрокотел. Ну і все, колба, фільтрація так маленька. Зараз будемо бурити по-серйозки. Коротше, отака вийшла дубка. Видно, не видно дубка. Тут пробили так. Через ці отвори попадаємо в підвал. І труби розходяться по своїх місцях. Отак.
Тобі квіточку подарувати. Глянь, яка квіточка. Що надо? Щось хотів?
Ти коту?
Коту, коту. Ну, квіточку тобі треба. Можна ні? Ну, спасибо. Я можу ці викинути вже.
Де взяв? Ці красотулечки?
Да, коли місяць стоять. Ніхіра не відкрити. Ні, ну не місяць. Ну недільки три точно вже стоять.
Це тобі.
Дуже дякую, коли тебе цінують вдома.
Щоб твоє життя було краще, ніж цих піонів. Доброго ранку. Ну що, сьогодні треба підтягнути всі хвости, закріпити змішувачі на будиночку і розрахуватись з постачальниками. Ну, а там ще по битухі зробити щось. Так що погнали. Так, ну до об'єкту добрались. Дивись, що в нас вчора Вовка понапаював. Коротше, у нас трохи пішло щось не по схемі. Спочатку должен був я зробити, потім змішувачі, ну і за больнички прийшлось трошки поміняти стратегію. Ну, в цілому, дивись, все гарненько. Випаяно по розмітці, все, всі вухасті, все під тиском. Єдине, щоб не було заглушок. Зараз вкручу заглушки, ще додавлю оці кусочки труб. І все, буду кріпити змішувачі, закидувати раствором. Якось так. Ну, на першому поверхі те саме. Коротше, нічого хорошого немає, блін, в цих В фанерках после змішувача, блин, воно невдобно ни хрена, понял, і туди засунуть, воно все, блин. Короче, нарушение технологии, блин, це нехорошо. Разве що в екстреному случае, да, а так на повсякчас, блин, не, херня повна. Спочатку, блин, ОСБ, потім змішувачі. А то хірово, блин, воно довше набагато, блин. Що сьогодні, якийсь праздник? А то, блин, без 15 3 вже нікого немає, блин. То був такий двіж, блин, шпакльовщики, і двірники, і кафельщики. А зараз бац, всі ушли. Короче, или праздник, или якась тусовка, а мене не по. Мені здається, я вже можу шаурмістом работать. Так, зробив я змішувачі. Ну, пінку, блін, роздуло як зефірку. Я так акуратно її запінив, блін, її так видуло. Ну, вона піна хороша, вона не деформувала. Короче, всі настройки збереглись. Все файно, змішувачі на своєму місці. Ванна центрується, все файно, все класно, блін. Правда, часу пішло на це щось немало. І на першому поверху також. Так, у нас є перший змішувач, душова. Також. Цей замазюкали, помітили, що диск наш не вибрасувати. І гігієнчик. Все, короче, блін, такі зефірки, блін. Тут вже кафельчики обріжуть, але вже нема часу. Угу. Все, гонимо далі. Ще до 5 часов треба встигнути ще до одного постачальника. Я тут рядышком з квартирками хочу заскочити на квартирки, подивитися, блін, що там з тиском, як там обстановка. Так що зараз заскочимо ще на квартирки, подивимося. Так, ну що, на квартири попадаємо. Так, тиск стоїть. Так. Так, тут у нас хоп, двушечка. Все стоїть, як і стояло. Так, тут майже двушечка. Так, де ми не були? Ми не були тут. Так, тут і було полтори, полтори і осталось. Так, і остання квартира, майже двушечка. Все, все файно, все чітко, все як треба. Пуф, пушка гонка. Ще раз гарний вузол. Добрий раночок. Погодка вогонь, да? Ти довольна?
Він мене насильно заставляє вставати о 8 ранку.
Короче, все, погода якраз така, блін, що. Короче, ми поїхали в больницю. Трошки про парковочку.
Не про меня. Не про меня.
Короче, палата огонь. Тебе нравится?
Да, мені дуже подобається. Я була в худшій.
Що ти? А, була в хуй.
В худшій.
Ну, короче, все огонь. Чувствую себе VIP-ськой. О, туалетик. Диви який. Все зроблено, все гарненько, душево. Короче, був вибір. Або палата з душевою, або з телеком. Ну, Все, шафа, холодильник, мікрохвильовочка, кроватка, все. Типу мені можна каву, короче, ну можна б з кавою так було проснутися, такий хоп, вид на все місто. Угадай, що? Ми дома. Чого ми дома? Нас операцію перенесли. Одного з лікарів забрали в воєнкомат, чи ТЦК, чи хрен його знає, короче, блін. Ну, воєнкомат дернули, да. Мінус один лікар у відділку, тому операцію трохи змістили. Заселитися ми, короче, заселились, але мені дозволили сьогодні переночувати вдома. Казали, завтра рано. Так що ми ще сьогодні почилимо.
З котиком.
За цим.
Да, за цим.
Істеричка.
Весь в отца.
Не царапай фасад, блін.
Мася, я думаю, ми вже жалкуємо, що він не льог сьогодні, да, в палатку. Можна було б і, ну, не приїжджати додому. Палата оплачена, йди там живи.
A few moments later.
Надо, не надо. Фу, блядь. Все, вступил, блядь, иди сюда. Доброго ранку. У нас друга спроба. Все почати спочатку.
До побачення підемо.
Зараз. На побачення?
Розлучимось, роз'їдемось.
Куда? Зачем?
Ну, ти ж про нашу другу спробу.
Ні, я про свою.
А, ну ладно.
Короче, я ще на Укрпошту. А то у мене зайка займається гарним бізнесом, короче, безкоштовно продає речі. Так що така коробка стоїть безкоштовних речей. Ну, короче, блядь.
А, безкоштовно речі.
Такий бізнес для душі.
Безкоштовних речей.
Що забула?
Наколенник.
Ну, давай зараз зайдемо обратно.
Да, сейчас надо заехать, бо я вчора вообще не змогла проснутися.
Ну все, ми поперли.
Я там какала.
Ну як тобі удобство? Ну? Какать удобно?
Блін, ну з моїм ростом ще нормально. А твоїм, мені кажется, коленка буде упиратися в дирку, якщо ти сядеш. Та що ти воняє, якийсь запах странний, да?
Угу.
Це не мій. Туалет реально заходиш, якийсь запах.
В туалете воняє, блядь? Вызывай клининг.
Як будто там уже хтось срав.
Сука.
Може, вони злиться, розказують.
Я знал, блядь.
Ми будемо прибирати ключики, залишати. Звісно, тут сруть, поняли, поки нас немає.
Понятно, мы ключики оставляем, а у них свой, блядь, VIP туалет. Ну.
Ну, конечно, со стеклянными дверками, там все вилізано. Ну, все понятно.
Потом воняет. Там вентилятор есть, кстати. Устав вентилятор.
А, есть там?
Вентилятор включенный, да.
Тут теж таке, знаєте, прикол. Ну, вийти на перекур, це хвилин 30 посадить. Поки спустишся, поки вийдеш, поки покуриш, потім поки зайдеш, поки почекаєш ліфт хвилин 10, поки піднімешся. Фу, вже і курить не хочеться. Скажу, що на вулиці тепло.
Ти в шльопках підеш?
В шльопках піду. Це ж змін обув.
Да.
Мені ж бахіли вже не надо.
Ну тут похила, а так виходить хер его знает.
Вони не знають, що я виходжу на вулицю, а по больничці я можу в обуві ходити. Лайфхак. Ну що, Ельку я, короче, отвіз додому. Тепер тут сам чилю. Грустненько якось тут. Контингент тут такой. Возрастная группа чуть повыше, поэтому, блядь, поговорить навряд ли найду с кем. Тут развлекаюсь, яка в мене цяцька є класна. Ну? Перший раз на такій кроватці лежу. Понял? А вона піднімається. Може опускатися. Може вся підніматися. Бля, прикольно, я таке в фільмах бачив. І матрас тут ще, ти понял? Бля, смотри, який матрас. Він, короче, полностью с умной пены, блядь. Тоже непривычно, я так и был готовый до пружинок. Кормят хорошо. И хорошо, что уже кормят. В принципе, нормально. Я тут чилю. Домики рисую. Наверное, спать буду вообще. Делать тут все равно нехер.
Що ти на футбол йдеш?
Поход.
Ти знаєш, ти виглядаєш, як от в фільмах мумія, просто поняв?
Ну, маскировать.
Ти
Она его тут намотать, короче, и гуляешь.
Да.
Ну.
І тупо просто мумія ожила. Що ти, веселий, да? Я після операції я зніму, як ти будеш веселитися.
Пока да. Настрой охуєнний. Бахва, я як представлю, що там буде происходить, блядь, це пиздец, блядь. Це ж представляється, в мій шланг засунуть ще один шланг. І все, потім ще один. І ще й кульок в конце, короче. І все.
Подарунковий.
Пиздец, бля. Ще й сказали цю хуйню снять.
Сказали зняти все?
Сказали, можно только если крестик на веревке. Если крестик на цепочке, блядь, ну, наверное, в себе не уверен.
Дуже странно. Як самопочуття після операції?
Пока нормально. В целом пиздец. Ну, началось все пиздец.
Ні, ти все не розказуй.
Че?
Мало ли.
Не, бля, я поделюсь сейчас. Пришла медсестра, говорит, бери пеленку. Пошли, бля. Сука, самостоятельно я иду на операцию. Открываю двери, короче, смотрю, блядь, лежит эта кровать. Ну, стол операционный. Все в крови, блядь. Я говорю, охуеть, нихуя себе, блядь. Я говорю, а что это?
Вона була така, все, дякую, я пішов.
Я так и хотел сказать, я, блядь, я рано пришел, нахуй. А говорит, не, я сейчас позвоню, звонят этим медсестрам, говорит, а что тут за беспорядок, блядь, такая вся херня, короче. И вот там, блядь, пеленка на столе в кровяке, внизу кровяка, я думаю, ебать, блядь, что за хуйня? Ну, короче, говорит, я может, пойду пока погуляю, блядь, а вы там это, приберете, блядь. Говорит, не, возвращаться плохая примета, сиди, блядь.
Ладно, бля, я сижу такой нормальный типочек, короче, сижу, жду, блин. Тут пришли, набежали, блин, сначала девочка, походу, блин, аспирантка, блин, помощница этого анестезиолога, блин.
Поменьше катетер, щоб не это.
Короче, пришло еще две медсестры, блин, меня там уложили, говорит, труселя снимай, все, ноги задирай, туда-сюда, меня привязали, блядь, чтоб я не дергался. Про зарплату они пиздели, я, короче, послушал, зарплату одной гулянкой, ей надо такси в Сурско-Литовское, она будет сегодня, блин, там у них выпускной, одна говорит, вообще, что я тут делаю, блядь. Я думаю, ебать, ни хера себе, что тут делаешь, тут, блядь, человек лежит, что ты тут делаешь, лечить меня будешь? И им пришла зарплата, и они все обрадовались, я понял, что все хорошо, все, они с баблом, все будет нормально. Такой лежишь, в принципе, тут один человек, второй, третий, четвертый, пятый, короче, все вокруг тебя копошатся, что-то пикает, давление меряется, тут движуха движется, блядь. Короче, все нормально.
Вітер в харю, я гуляю.
Мелкими, но уверенными шагами мы топчем, топчем, топчем. Бензин на месте. Топливо есть.
Можна гуляти, коли переповнився бак, це називається.
Через край ще не льється.
Не лється.
У мене є тут дозаправочка.
Що хочеш сказати про відвідування лікарів?
Короче, надо обследоваться вовремя, да все нам нехер забивать на здоровье. Нехер ждать, пока заболит, надо это работать на опережение. Ну что, сейчас тут выгребем, потом еще пойдем до желудка дойдем, а там же до зубів дойдем.
Елайнери поставиш? Елайнери.
Пломбы?
Да, почти.
Врубай!
Да, подвигайся.
Дай по газам. А?
Подвигайся, подвигайся.
Да.
Ну, тобі видніше. По твоїм ногам ти должен определить.
Та вони пока, блядь, кажуть, що тут пиздец, шторм сейчас прилетить.
Та ні, це таке.
Распаковка. Давай.
Ні?
Не.
Тобі ще нельзя.
Какая сосиска в тесте. Лавашек, блядь. Я не знаю, я спал, когда это делали.
В смысле, ты спал?
Ну, она пришла, блин, в 5 утра этой херней страдать, блин, что я.
Легче становится.
Да, аллилуйя. Какая черная ножка. Красотулька, блядь. Ебать, она волосатая. Два хамончика. Зато теперь есть два бинта 5-метровых.
Колись хотіла купити п'ятиметровий, ти вспомни, ти на мене орав, типу, ти що, ударилася? <laughs> Ти куди його мотати будеш?
Все, хамон достал я.
В тебе ноги, знаєш, як оце в римлянах були, знаєш, от ці всякі хрені одівалися. Оце такі ж якісь непонятні узорчики.
А, узорчик.
Да.
Протектор, блядь. Сейчас полежим, пойдем на прогулочку. Короче, что я скажу?
Без шланг гулять намного лучше. Да?
Без всех шлангов.
Вигнали мене на прогулянку. Сказали, генералить будуть, понятно? Так що в VIP палатах ще повна генералка. Я ну реально генералить, блядь. Бля, мені ці отбойники задовбали, блядь. 3 дня тут лежу, блядь, 3 дня вони тарабанять, блядь. Мені ці філатовські, блядь, отбойники нахер ніколи так не бісили. Это пиздец. Що на роботі перфоратор, що в больниці перфоратор, блядь. Фу. Короче, мені ж сьогодні зняли катетери. Всі ці. Тепер я можу пісять нормально в туалет, но є мінус. За цей період, поки в мене був катетер, мозг уже виработав історію, що пісять можна в штани. Тепер, короче, я далеко від туалета не можу відійти. То що я то понимаю, а мышцы не.